Всім привіт! Ви на каналі Tarot-in-flux, Таро у Русі, і з вами Ірина. І я записую це відео без... Я б сказала, що це голосове відео, тому що можете ставити собі чайочок, кавусик какао, цикорій, ромашковий чай з медом, що захочете, і ставити просто це відео на фоні. Я просто записую це відео без едітингу, я записую це відео без якогось плану. Це дуже спонтанне відео, але на тему, на яку от мені просто закортіло заговорити з вами. Можливо, я відкрию портал в пекло. Але я хочу просто показати, наскільки сьогоднішня магічна практика, психологічна практика, <laughs> наскільки практика, так, я залізу до психологів, ну вони весь час залазять в езотерику, <laughs> хоча вони кажуть, що вони не езотерики і нічого дотичного не мають. І я взагалі пам'ятаю, що був якийсь такий тренд, особливо 2023 рік, 22-й, 21-й. Я б сказала, такі ковідні роки, а потім перші роки повномасштабки. От реально була ситуація, коли психологи, маркетологи, таргетологи, вони, да там взагалі юрист, <laughs> вони всі повлазили в сферу езотерики в тому плані, що це вам не гадалки сходити, це вам професійна поміч. Ну, тобто езотерика висвітлювалася як щось гівняне, як щось таке, те, що таке маргінальне, яке можна абсолютно там як використовувати як такий собі поганий приклад. І я хотіла сьогодні підсвітити, яким чином езотерика, яким чином психологія, яким чином, от просто ми, це канал про таро, тому буду говорити таро і почну говорити з таро, умовно кажучи. Це дуже сильно зараз в нас під великим, великим татусем, капіталізмом знаходиться, тому що я вчора сиділа з чатом GPT і робила такий аудит своїх колод. Щоправда, чесно вам скажу, там не лише таро, там і оракули, і мої, там і ленормани, і кіпери. Я роблю аудит, і я розумію, я зараз кажу, в мене ж мурашки. <laughs> І, знаєте, не дуже хороші мурашки, насправді. В мене мурашки в тілі, тому що я розумію, що в мене 175 колод.
Я вам одразу хочу сказати, що жодній людині 175 колод таро не потрібні. І я скажу вам навіть більше, що в мене було ще більше. В мене було близько 250 колод таро, оракулів. І я зараз, <laughs> я була свого часу на картковій дієті, в мене, бачите, зменшилося на 80 колод, це прям прекрасно. І я насправді добре, ну, типу, якщо чесно, якщо не враховувати мій день народження і не враховувати мої, в мене вішлісти мої. Вішліст, до речі, я його залишаю під, ну, скажімо, під відео, і під цим також відео. Якщо мені раптом хочете зробити приємне, можете купити мені щось з вішліста. Я люблю його. <laughs> Я реально там виставляю речі, які от просто дуже хочеться, але мені буде приємно їх отримати як подарунок, якщо у вас таке чисте бажання на це є. Там і квіточки, до речі, от якраз подивитись, <laughs> чим горить тарологиня. Так, повертаюсь назад. Ой, якраз дуже в тему вам заговорила за вішлісти і тому подібне. Мені нещодавно трапилася колода Mindscape Tarot. Mindscape Tarot – це дуже гарне таро, це, ну, давайте скажемо, таро вимірів розуму. Назвемо це так, зробимо такий переклад, або горизонтів нашої свідомості. Горизонтів свідомості. Насправді дуже красиве таро. Це таро, в якому нема людей, ну, практично нема людей, є лише пейзажі. І ці пейзажі, вони, ну, ви зрозуміли, вони якимось чином виражають аркани. Там дуже крутий художник, тобто автор цієї колоди. Вона крута. От об'єктивно вона крута. Мені вона дуже сподобалася, за цим художником навіть слідкую в Тіктоці. Я така, треба купити. Грошей нема, треба купити. Я так подивилася на свої колоди Таро і така, Іра, а навіщо тобі воно? І зараз може я вас трошки буду вашим деінфлюенсеркою і почну вам казати, і демотиваторкою, і буду казати, ця колода Таро, вона вам потрібна рівно настільки, поки ви, ну, от щось у вас всередині пишіть, я хочу це мати. Дякую дуже машині, яка проїхала. <laughs> Можливо, це чули, можливо, ні. Якщо ви чули, це час поставити лайк цьому відео.
І я просто... Тобто у вас нова колода, вона не зробить кращим читачкою, читачем таро. Не зробить. Просто банально ні. Ви не станете від цього краще читати таро. Вона не це не магічний той такий трюк, так? І взагалі, до речі, єдиним способом, яким ви можете краще читати таро, це отримати базу, піти на якийсь там курс, купити якусь там книжку, нормально проштудіювати, а потім це сісти і робити, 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 робити розклади, отримувати зворотній бік весь розкладів, робити собі розклади, витягати карту, сидіти там мучитись над конкретною колодою. Ну, давайте я заберу слово мучитись, давайте ми зафреймуємо це іншими словами. Сидіти, глибоко занурившись в якусь колоду. Глибше і глибше і глибше. Розумієте, до чого я веду? Тут взагалі нічого спільного, я ще раз вам підкреслю, нічого спільного нема тут абсолютно з тим, що ви маєте там, я не знаю, з тим, що ви купите ще колоду. Якщо <laughs> б ваше знання таро можна було купити грошима, якщо б ваш індивідуальний почерк в трактуванні мантичних засобів можна було купити грошима, ви думаєте, люди б це вже не зробили на якусь таку історію? Ну, тобто не зробили б історію з комерціалізацією цього всього. Вона вже присутня комерціалізація, але це ваш особистий шлях. Якщо у вас бідна візуалка, то вам надивленість ніхто нічого не зробить. Це знаєте, як таке? От я думаю, що в нас у всіх була, особливо в період ковід, така штука, що ми пройшлися і понакуповували всякі курси. У мене досі десь є курс, недодивлений курс з макіяжу, в мене є недодивлений курс з блогерства. Те, що я купила цей курс, не зробить з мене візажиста і блогера з усім професійним оцим, ну, типу, всіми професійними шнягами, які мають бути у блогера. Ну, не зробить просто, це цього не станеться. Лише мій досвід і моя воля, привіт, маг, так? Моя воля прикладена до репетативної дії знову і знову. Двійка, трійка, шестірка пентаклів, привіт. Трійка, трійка мечів, трійка жезлова, привіт. І моє бажання, щире бажання, туз чаш, привіт тобі, робити і знову і знову входити в цей стан, і знову і знову, причому в некомфортний стан. Коли ми з вами навчаємось, точний хороший показник, що ви навчаєтесь, це я вам кажу як викладачка. Точний показник, що ви навчаєтесь, круто, це буде те, що вам важко. І нова колода взагалі нічого не має з цим спільного.
Ви можете бути колекціонером. Так, ви можете колекціонувати колоди. Хтось колекціонує там фігурки Funko Pop. Хтось колекціонує фігурки з кіндерів, мабуть, з раритетних кіндерів, бо зараз кіндери просто гівно на паличці. І фігурки в них такі самі. Ну, зрозуміло, так? Взагалі, в мене був нещодавно жарт з моїм учнем, він пожартував, що скоро будуть просто ці, знаєте, QR-коди замість іграшок, де там буде, ви скачуєте програмку і буде щось танцювати. Ну, тобто такі пізні, пізні етапи капіталізму. Все воно йде кудись в сраку, <laughs> кудись то в сраку йде. Я до чого вам це все веду, до чого я вам це все підвожу? Що, перше, вам не потрібна ця колода, 100%. Вона не зробить, якщо ви хочете взагалі оцей голод, якщо я вже вас буду як коуч <laughs> питати, я б питала вас, а звідки цей голод? А що цей голод закриває? А що вам хочеться насправді почути разом з цим голодом? Що ви хочете відчути? Яку потребу в собі ви хочете закрити цим голодом? Ну, це моя особиста думка. Це те, що я собі так, ну, якби... Це те, що я відчуваю. <laughs> Давайте так скажу. Тому що я щиро відчуваю, що цей голод, він має природу зовсім іншу. І ви його просто якоюсь новою колодою, ви його не закриєте. Ніяким чином у вас не вийде його закрити. Ну, це такі мої думки. Окей. Тема, до якої я вам обіцяла, контроверсійна комерціалізація психології та езотерики. Езотерика комерціалізована і дуже легко перевірити. Колода має бути тільки оригінальна, щоб вона працювала. Ні, зовсім ні. З іншого боку, це певне розуміння правил цього світу, так, що в нас є належні права, в нас хтось ці права вкрав людині, нічого не заплатив. Ну, коротше, репліки та копії, мені здається, про них треба зробити окреме відео <laughs> просто. Окреме відео, як вони навіть енергетично, з моєї точки зору, працюються. Але в нас має бути скатертина, має бути ритуальний ніж або атам, та? Має бути скатертинка, має бути ще оце АБЦД. Навіть, я скажу вам, в шаманізмі те ж саме, <laughs> я активно ним займаюсь, і там треба зробити купу всього, і навіть банально бубен, він може вам в двадцятку обійтись. І двадцятку не гривень, а тисяч. Гривень, але тисяч. <laughs> Так, тобто це дорога, це високий цінник на цьому всьому. До чого я вам це веду? Що я вам це, скажімо, що б я вам хотіла це піднести, так? До чого я б хотіла довести і тому подібне. Те, що, ну, тобто магія, вона 100%, там посвячення в рейки, посвячення в таро навіть є і тому подібне.
Ви розумієте, про що я, так? Я сподіваюся, що ви розумієте. Я про те, що є певний цінник, накладається на досвід. І вам пропонується, купіть за цей цінник, отримайте цей досвід за цей цінник. І в магії починається історія, дивіться, в магії одна з найвеличіших, мабуть, най-най історій, важливіших і правдивіших, це те, що в магії у кожного свій шлях. В магії, повторюсь, у кожного свій шлях. І ви не можете, ну, ви не можете цей шлях якимось чином його обізвати, ви не можете цей шлях якимось чином його інакше пройти. Він ваш і все. І ви нічого не зможете зробити. Нічого ви не зробите, цей шлях просто буде йти, йти і все. А тут, уявіть собі, вам кажуть, ні, ти маєш бути вище, ти маєш бути краще, ти маєш бути сильнішим, ти маєш пройти там 3-4 ступені рейки, ти маєш там пройти ще то-то-то-то-то. Тобто, бачите, в нас з'являється, вам не знайома ця історія? Це автоматична історія в офісі. Якщо ти працюєш стільки-то, стільки-то, виконуєш стільки-то тасків, твої KPI-чики ось такі, то ти отримаєш визнання. Не власний досвід, не власну якусь історію. Ти отримаєш якесь визнання, яке будеш потім використовувати і казати, що ти можеш робити речі, які ти насправді не можеш робити, тому що ти банально не прожила, не прожив це. І я вам скажу найкраще <laughs> або найгірше. Ну, я вважаю, що це найгірше. Психології сучасній, сучасна психологія, це дуже охоплено, так я дуже, так, знаєте, загально кажу. Давайте візьмемо якийсь приклад. Нехай буде КПТ, так, когнітивно-поведінкова терапія. В неї є свої величезні переваги. Я сама довго ходила до КПТшника, до психолога КПТшника. Дуже як когнітивний наратолог, <laughs> як когнітивна, ну, тобто людина, яка займається когнітивною лінгвістикою, я скажу, що це шикарна, насправді, шикарний метод. Але, дивіться, такий от момент дуже важливий. КПТшник, він вам вправляє мізки і лише мізки. Ми не лише наш мозок. Давайте я ще раз вам скажу. Ми не лише наш мозок. Я скажу, що взагалі мозок, якщо так дивитися з точки зору загальної системи, це такий паразит. Тому що мозок, він дуже сильно впливає, по-перше, він жре найбільше енергії в тілі. По-друге, всі там такі, ну, тобто всі наші поведінки, я не буду його з нього зробити якогось там злодія, Але з точки зору такої дуже примітивної біології, мозок в якомусь плані він є таким, знаєте, паразитом. <laughs> Паразитом нашої системи. І ми дуже часто якусь таку зручність мозку, так? Ну, коротше, ми робимо мозку зручно, але іншим системам робимо незручно. І для нас це ок. Я хотіла вам це підсвітити, тому що, ну, така цікава історія, 100% до чого я вела, а то я ледь не втратила точку зору, нитку розмови, яку я вам несла. Дивіться, ціль КПТ – це зробити з вас тобто високофункціонального члена суспільства. Зараз, насправді, будь-яка терапія, в неї є одна така далека ніби прихована мета зробити з вас, по-перше, людину дуже автономну, але автономну настільки, настільки автономну, що вам по факту ніхто інший не потрібен. У вас є робота, у вас є коти, у вас є свої власні кордони і тому подібне. Я кажу, контроверсійна тема. І ще ваш, от умовно кажучи, якась починається гонка пропрацювати всі травми. Маю пропрацювати всі травми, маю закрити всі гештальти, які відкриті, маю пофіксити себе. Зі мною якась проблема, в мене травми, і я маю пофіксити себе. Я одразу передую тим, хто скаже, ти що, ніколи не була в терапії? Була в терапії. Я розумію, що насправді взагалі ніхто не каже про фіксинг травми, як в тому, тому що ті, в кого були нормальні психологи, в мене були нормальні психологи, і ненормальні були, і нормальні були. Так, там, ну, вам взагалі скажуть, що нормальний психолог і психологині, вони працюють на унормацію, що по факту вам даються якісь нові засоби, нові якісь такі інструменти для роботи з психікою. І по факту ми кажемо, що реакція, ну, твоя конкретна реакція на щось, це є нормальною. Але от щоб в тебе було урізноманітнення, от ти можеш зробити отак, отак, отак. Ми не кажемо зараз про поведінку, яка шкодить людині дуже сильно. Ми кажемо про поведінку в цілому якусь таку реакцію захисну, так? Але, дивіться, ви абсолютно праві, це так виглядає хороша терапія. Але дуже багато і дуже є такий загальний культурний практично шар, ти маєш пропрацювати. Він причому є дуже сильно в, ну, популяризації в <laughs> самої історії, в самої психології. Маркетологи, вони, звичайно, завжди з усього зроблять біль. Ну, тобто все, що стосується вас, це якийсь біль, а ваш біль – це класична воронка, по якій можна дати і двинути класні продажі. Але оця гонка, за яка вона підсвідомо з'являється, що от я вже проработана в терапії, в мене є оце, оце.
Це якась, ну, тобто це якась просто жопа, на мій погляд, тому що ми починаємо дивитися на в нас взагалі наше життя, воно починає бути сфокусованим на тим, що в мене є якась проблема, нам треба її пофіксити. І оцей момент треба пофіксити себе, як тільки, мені здається, в нас з'являється якась ціль, в нас з'являється тунельне бачення, ми бачимо тільки цю ціль і все. Ми втрачаємо момент перспективи, ми втрачаємо момент тут і зараз, і в нас автоматично фокус переноситься туди. І в нас наше самопокращення себе, яке має бути насправді, <laughs> я взагалі ненавиджу покращення себе, як концепт, в нас має бути вивчення себе. Ми маємо вивчати себе. Ми не знаємо, знаєте, з вами, що там у нас всередині заховано. Пізнання себе через внутрішні якісь переживання, а також через взаємодію з зовнішнім світом. Я б сказала, що це дуже точно, ну, тобто точний опис магії насправді. Ну, скажімо, якоїсь призми магічної практики. Її частину, велику частину. Тому що оцей момент, мені здається, що ви можете себе зловити на історії, що ви колекціонуєте якісь регалії, ви колекціонуєте якісь сертифікати. Я сама так роблю. У мене те ж саме, точно таке. І воно виливається потихеньку в історію, яку ми з вами кажемо про це вище, краще і тому подібне. Навіть, знову ж таки, навіть те, що воно мало стосуватися конкретно повного рефокусу на собі, але не глухого рефокусу, тобто не там, де ви не бачите інший світ, а там, де є ще інші люди. Це було б взагалі ідеально, на мій погляд. Ну і я сподіваюся, що якщо ви <laughs> думали, чому вам потрібна нова колода таро, то, скоріш за все, ви зрозуміли, що вона не потрібна. Я потихеньку приймаю, скажімо так, ту історію, що я поки не збираюсь, до речі, я зробила таке, що я попросила чат GPT просто рандомно розкидати мені колоди, ну, плюс-мінус рандомно, розкидати мені колоди.
По різних сезонах, по різних сабатах колеса року, святах колеса року. Ну, в мене вийшло, звісно, 20 плюс колод на кожен період. Але якщо вам тут цікаво, подивитись. Мені особисто це такий цікавий момент, тому що в мене мета взагалі зараз якось почати працювати з колодами, почати, тобто, працювати з ними саме так дуже детально, дуже, ну да, дуже детально, дуже, знаєте, так, зафіксуватися в своєму читанні цих колод. Я була б задоволена дуже. І подивитись взагалі, чи мені подобається з ними працювати. Спитати себе щиро, що мені дає та чи інша колода. Бо я можу думати, що вона мені щось дає, по факту вона мені може нічого не давати. І це теж буде правдива відповідь. Ну що, з цим я вас всіх обіймаю. Бажаю вам дуже-дуже класних вихідних. Бажаю вам не загубити себе в гонці за тим, що ви маєте пофіксити кожну частину себе. Ваша ціль – бути просто. Ваша ціль на цій землі – бути. За можливістю бути ще й щасливими. Я думаю, що вам все вдасться. І мені теж. Все, обіймаю вас. Па-па. І побачимося з вами наступного разу.